5 листопада 2025 року – дата, яка вже увійшла до історії астрономії. У цей день віртуальний телескопний проєкт оприлюднив два нові зображення міжзоряного об'єкта, відомого як 3І Атлас, і саме вони змусили наукову спільноту завмерти. Те, що побачили дослідники, викликало більше запитань, ніж відповідей. На фотографіях компактне джерело світла, без жодного натяку на кометний хвіст, ніяких потоків пилу, ніяких клубів газу, лише холодне, стабільне сяйво серед космічної порожнечі. Таємниця почалася саме тут. Після перших знімків, зроблених космічним телескопом «Габбл» у липні, минуло кілька місяців. І ось нові дані, новий ракурс, нова надія зрозуміти природу об'єкта. Але Атлас, схоже, взагалі не змінився. Ні зменшення яскравості, ні ознак активності, ні найменшого сліду випаровування, яке неминуче має відбуватись, коли крижаний уламок підходить до Сонця. Це не просто аномалія, це виклик усій сучасній астрофізиці. Гарвардський астрофізик Аві Льоб провів розрахунки, які збили з пантелику навіть найбільш скептичних колег. За його оцінками, об'єкт мав втратити не менше 13% своєї маси, понад 5,5 мільярдів тонн матеріалу. Для розуміння масштабу, це маса цілої гірської гряди, викинута в космос за кілька тижнів. Таке явище повинно супроводжуватися гігантською хмарою газу, яскравим, помітним хвостом, який би спостерігався навіть із Землі крізь невеликий телескоп. Але замість цього абсолютна чистота. Атлас мовби випромінює холодну стриманість, немов об'єкт не підкоряється законам фізики, якими ми звикли пояснювати поведінку комет. Для порівняння на тих самих фотографіях звичайна комета Лемон. Її вигляд знайомий кожному астроному: блискучий хвіст, спрямований у протилежний бік від Сонця, сформований тиском сонячного випромінювання, що виштовхує частинки пилу та газів у космос. Природний, передбачуваний процес. А поруч 3І Атлас, який порушує всі очікування. Ніякого сліду активності, ніякого натяку на випаровування. Немов хтось вимкнув усі закони, якими живе сонячна система. І тут починається найцікавіше. Бо саме це явище, відсутність хвоста при наявній негравітаційній акселерації, відкриває двері до ще більшої таємниці. Як щось може змінювати свою швидкість, не викидаючи жодного матеріалу? Як об'єкт, що втратив мільярди тонн маси, може залишатись візуально незмінним, немов застиглим у власному сяйві? Астрономи звикли шукати логічні пояснення, але тут логіка безсила. І тому питання, яке звучить у лабораторіях та конференц-залах усього світу, стає все гучнішим. Що ж насправді відбувається з 3І Атлас? Коли НАСА оприлюднило свій технічний звіт, стало зрозуміло – об'єкт рухається не так, як мав би. Його положення відхилилося від розрахункової гравітаційної траєкторії на 4 кутових секунди.
Це здається мізерною величиною, але на відстані понад 200 мільйонів кілометрів від Сонця така похибка перетворюється на справжню безодню – десятки тисяч кілометрів від очікуваного місця. Атлас прискорюється. Повільно, ледь помітно, приблизно на 0,02 міліметра за секунду квадратну, але стабільно. І це не під силу жодній природній силі, яку ми розуміємо. За місяць це крихітне прискорення відхиляє його орбіту на 80 тисяч кілометрів. І це вже не статистична похибка. Це факт. Рух Атласа має два вектори. Один від Сонця, другий латеральний, тобто боковий. Виходить, він ніби ковзає крізь простір, водночас віддаляючись і зміщуючись убік, як корабель, що змінює курс без видимих двигунів. І тут уся планетарна наука завмирає. Бо якщо це не гравітація, то що? Звідки береться сила, яка штовхає міжзоряний уламок уперед? Аві Льоб пояснює, для комети подібна поведінка можлива лише через процес, який називається викидом газів. Коли крижана поверхня нагрівається біля Сонця, гази, що випаровуються, створюють реактивну тягу, як мініатюрні двигуни. Але в цьому випадку потрібна така кількість газу, що його було би видно з будь-якої точки Землі. І все ж нічого. Порожнеча. Чисте світло, без натяку на пил чи пару. Масивність 3І Атлас лише підсилює дивину. Її ядро приблизно 6 кілометрів у діаметрі, а загальна маса – понад 33 мільярди тонн. Це гігант, який у тисячу разів перевищує об'єкт Борисова і в мільйон разів важчий за загадкову Оумуамуа. Щоб пояснити його прискорення природним способом, Атлас мав би втратити не просто багато, він мав би викидати матеріал із потужністю цілої флотилії ракет. І все одно жодного сліду, лише стабільне холодне сяйво на тлі чорного космосу. Астрономи вже готуються до наступного етапу спостережень. У грудні Атлас наблизиться до Землі настільки, що навіть середні телескопи зможуть розгледіти його структуру. І тоді, можливо, ми отримаємо відповідь, є навколо нього хмара газу чи немає. Бо якщо її не буде, наука змушена буде визнати, пояснення, яке ми шукаємо, лежить не серед звичних явищ. І тоді почнеться зовсім інша історія. Коли ми говоримо про 3І Атлас, важливо розуміти, це не просто ще одна комета, що випадково перетнула орбіту Сонця. Це міжзоряний гість, який прийшов із глибини галактики, з простору, де вже немає нашого впливу, немає сонячного вітру, немає магнітного поля, яке ми звикли вимірювати. І все ж цей об'єкт поводиться так, ніби підкоряється зовсім іншим законам, ніж решта космічних тіл, що ми спостерігали за всю історію астрономії. Саме тому його нові зображення стали сенсацією, а його поведінка – головоломкою для вчених. Після публікації листопадових знімків, у яких 3І Атлас знову постав без жодного кометного хвоста, вчені почали переглядати всі попередні дані, отримані за останні півроку. І чим глибше вони занурювались у цифри, тим менше все це нагадувало природне явище.
Прискорення, яке демонструє цей об'єкт, не лише не підкоряється гравітаційним законам, воно має складну структуру. А це вже викликає справжній шок серед астрофізиків. Природа не створює випадкових багатовекторних прискорень. Природа підпорядковується рівнянням, і якщо рівняння не працюють, значить, ми стикаємося з чимось, що не вписується у наші моделі. Аві Льоб, автор гіпотези про штучне походження об'єкта Оумуамуа, зробив нові розрахунки і порівняв динаміку руху 3I Атлас із відомими міжзоряними об'єктами. І результат, за його словами, приголомшливий. Якщо об'єкт прискорюється на ті самі величини, що й зараз, але не втрачає масу через випаровування, тоді сила, що діє на нього, має бути або внутрішньою, тобто зумовленою якимось невідомим енергетичним процесом усередині, або зовнішньою, але спрямованою надзвичайно точно, ніби контрольованою. І це вже не просто гіпотеза, це математичний висновок із рівнянь руху. Найвражаюче те, що Атлас демонструє майже ідеальну стабільність траєкторії при своїй аномальній поведінці. Це означає, що прискорення діє не хаотично, не стрибкоподібно, як це буває в комет при нерівномірному викиді газів, а з постійною інтенсивністю. Іншими словами, хтось або щось утримує цей процес на одному рівні. У науковій спільноті це викликало справжній шквал дискусій. Частина дослідників намагається знайти природне пояснення. Можливо, ми маємо справу з особливим типом кристалічної структури льоду, який не створює видимих викидів, або з новою формою матерії, що поводиться інакше при нагріванні. Але жодна з цих версій не витримує перевірки спостережень. Космічні телескопи Габбл і Джеймс Вебб надають зображення з надзвичайною роздільною здатністю, і якщо б хоч крапля газу чи пилу залишала поверхню 3І Атлас, спектр цих викидів одразу став би помітним. Проте спектральний аналіз показує дивовижну стабільність. Лінії поглинання не змінюються, колір не зсувається у червону частину спектра, як це має бути при нагріванні, а навпаки, зсувається у синю. Це означає, що замість охолодження ми бачимо зростання енергії. Об'єкт стає гарячішим за рахунок внутрішніх процесів, яких не повинно бути. Саме ця синява – ще одна з його таємниць. У природних умовах холодні об'єкти виглядають червонуватими або жовтими, бо вони випромінюють у нижчих енергетичних діапазонах. Але Атлас, навпаки, світиться синім відтінком, який свідчить про дуже високу температуру або про інший тип випромінювання, не теплове, а можливо люмінесцентне, викликане невідомим механізмом енерговиділення. Учені вже обговорюють можливість того, що це результат іонізації певних металів на поверхні об'єкта, але спектральні дані знову не підтверджують цієї теорії. І тут ми стикаємось із першим великим запитанням.
Якщо Атлас не випаровує матеріал, але все ж рухається із прискоренням, то де джерело цієї сили? Може, це магнітні поля, але ж у міжпланетному просторі магнітне поле Сонця занадто слабке, щоб створювати такий ефект. Може, це вплив тиску випромінювання? Та для об'єкта такого розміру і маси тиск сонячного світла просто мізерний. Він міг би змінити курс лише мікроскопічного пилового зерна, але не гігантського тіла з масою у десятки мільярдів тонн. Залишається лише один висновок: ми бачимо прояв сили, природа якої невідома. Аві Льоб наводить просту аналогію. Уявіть, що ви кидаєте м'яч, розраховуєте його траєкторію, і все збігається з фізикою. Але раптом м'яч змінює курс, ніби його хтось підштовхнув збоку. Ви не бачите руки, не чуєте шуму, але бачите зміну напрямку. І якщо це повторюється знову і знову, ви розумієте, щось невидиме, але реальне, впливає на його рух. Саме це відбувається зараз із 3І Атлас. Але, можливо, найбільша інтрига полягає в тому, що ми вже бачили подібне раніше. 2016 року Оумуамуа, перший міжзоряний об'єкт, який перетнув нашу сонячну систему, демонстрував подібну поведінку. Він теж прискорювався без видимого викиду матеріалу, залишаючись сухим, без хвоста. Тоді наукова спільнота спробувала знайти природні пояснення, але жодне не витримало критики. Дехто назвав його темною кометою, хоча це поняття само собою суперечливе. І ось тепер, 8 років по тому, 3І Атлас показує ще більш дивні ознаки: стабільне прискорення, синє випромінювання, повну відсутність коми і структурну цілісність, попри масову втрату енергії. Цей об'єкт набагато масивніший, ніж усе, що ми коли-небудь фіксували серед міжзоряних мандрівників. Він рухається швидше, ніж мав би, зберігаючи дивовижно точний курс. І тут постає ще одна загадка – напрямок його прибуття. Виявилося, що траєкторія 3І Атлас майже точно збігається з площиною екліптики, тією невидимою поверхнею, по якій обертаються всі планети сонячної системи. Імовірність того, що міжзоряний об'єкт із будь-якої точки галактики потрапить саме на цю площину, становить менше 0,2%. Це майже неможливо. Це як кинути стрілу наосліп і потрапити в ціль за тисячі кілометрів. Але саме це і сталося. Друга аномалія – напрямок викиду матеріалу, зафіксований улітку 2025 року. Замість того, щоб, як усі комети, створювати хвіст у напрямку, протилежному Сонцю, Атлас формував вузький струмінь, спрямований прямо до нашої зорі. Це суперечить не лише інтуїції, а й законам фізики. Сонячне випромінювання завжди тисне назовні, відштовхуючи частинки. Але тут ми бачимо зворотне, ніби всередині об'єкта діє щось, що свідомо долає тиск світла, наче керований реактивний струмінь. І це ще не все. Його маса у мільйон разів більша за Оумуамуа, і водночас він рухається швидше. У космічній механіці це звучить як оксиморон.
Важчі об'єкти, викинуті зі своїх систем, мають нижчу швидкість. А Атлас летить так, ніби його розігнали цілеспрямовано, як корабель, а не як уламок. Усе це змушує вчених замислитися. Ми спостерігаємо залишок якоїсь стародавньої технології, чи, можливо, частину структури, створеної з матеріалів, яких ми просто не знаємо. І з кожним новим спостереженням список дивних властивостей Атлас лише зростає. Його спектр показує надзвичайно високий вміст нікелю, більше, ніж заліза. Така пропорція в природі трапляється лише у сплавах, що формуються під високим тиском і температурою, тобто в умовах, які можна створити штучно. Звичайні комети – це хаотична суміш льоду, пилу, каміння і металів, але Атлас виглядає структурованим, якби хтось спроєктував його з певною метою. Вміст води – ще одна загадка. Замість типових 85% льоду, як у більшості комет, Атлас містить лише близько 4%. Це майже сухий об'єкт, що більше нагадує металевий уламок, ніж замерзлу кулю. Він не блищить від криги, не розпорошує пару, не демонструє жодних слідів конденсації. Усе це вказує на матеріал, який не реагує на сонячне тепло, можливо, щільний сплав або композит, стійкий до екстремальних температур. Але навіть це не головне. Поляризація світла, відбитого від поверхні Атлас, не схожа ні на один відомий об'єкт у сонячній системі. Поляризація – це своєрідний відбиток пальця для світла. Вона залежить від структури поверхні, її гладкості, типу частинок, кутів розсіювання. І ось Атлас має поляризаційний підпис, який не відповідає жодній із відомих форм – ні крижаним, ні кам'янистим, ні металевим. Його поверхня відбиває світло так, ніби вона створена з матеріалу, якого немає в нашій природі. Додайте сюди ще один факт, який майже шокує навіть найобережніших учених. Напрямок, з якого прибув 3І Атлас, збігається із сектором неба, де 1977 року зафіксували знаменитий радіосигнал «Вау!». Тоді цей сигнал вважали чи не найкращим кандидатом на позаземне походження. Збіг випадковий, можливо. Але математично ймовірність такого збігу надзвичайно мала, і це додає новому спостереженню додаткового шару таємничості. А потім колір. Атлас виглядає синішим за сонце. Це може свідчити або про екстремально високу температуру поверхні, або про наявність якогось власного джерела енергії. Гарвардська група порівняла фотометричні дані і виявилося, що його спектральний максимум сунений у бік коротших хвиль, у діапазон, який не може створити звичайний нагрітий пил. Це може бути проявом плазмових процесів або навіть випромінюванням, подібним до того, яке ми бачимо у штучних джерелах, плазмових факелах чи реакторах. Деякі дослідники, зокрема Льоб, припускають, що ми можемо спостерігати фрагмент технологічного об'єкта, можливо, залишок міжзоряного зонда або оболонку якогось механізму, що зберіг функції після мільйонів років дрейфу.
Але навіть якщо відкинути найсміливіші гіпотези, залишається факт: 3І Атлас порушує всі правила, за якими ми описуємо рух небесних тіл. У найближчі тижні, коли об'єкт пройде на мінімальній відстані від Землі близько 270 мільйонів кілометрів, спостереження стануть найінтенсивнішими. Усі головні обсерваторії світу готують спільну кампанію. Науковці прагнуть зловити навіть найменший натяк на хмару газу, який би підтвердив природну модель. Бо якщо газу немає, залишається єдиний висновок: ми маємо справу з джерелом тяги, яке не є природним. І тоді постане питання, що змінить не лише астрономію, а й саму концепцію людського місця у Всесвіті. Ще кілька місяців, і 3І Атлас наблизиться до Юпітера, де його орбіта може бути остаточно змінена. Якщо він облетить гіганта і продовжить рух за тією ж схемою, не реагуючи на гравітаційні збурення, це стане найпереконливішим доказом того, що перед нами не комета, не уламок, а щось зовсім інше. І тоді питання, яке зараз обережно звучить у наукових колах, перестане бути гіпотезою. Воно стане реальністю, на яку людство мусить знайти відповідь. Попереду найцікавіше. І поки наші телескопи готуються до грудневого спостереження, науковий світ завмирає у чеканні. Адже якщо Атлас справді не покаже ані найменшої хмари газу, якщо його прискорення не вдасться пояснити жодною відомою фізикою, тоді ми вперше в історії зможемо сказати: ми не самі. Але поки що лише факти, лише холодне синє світло серед зоряного океану і тиша, у якій відлунює одне запитання: що ж це за гість, який так спокійно порушує всі наші закони? Коли нічне небо знову відкриється для спостережень у грудні, сотні телескопів у всьому світі спрямують свої оптичні осі на один єдиний об'єкт – 3І Атлас. Цього разу питання стоїть руба: або ми побачимо ознаки газової хмари, що пояснить негравітаційне прискорення природним способом, або не побачимо нічого, і тоді залишиться лише визнати, що перед нами феномен, який не піддається жодному земному поясненню. Ці кілька тижнів стануть, можливо, вирішальними у всій історії сучасної астрономії. Наукові станції вже готуються до нічних спостережень, налаштовуючи спектрографи на найвищу чутливість. Холодні куполи обсерваторій у Чилі, Гаваях, Канарських островах і навіть у Карпатах усі чекають моменту, коли Атлас з'явиться на горизонті. І хоча об'єкт залишається віддаленим, його дивовижна яскравість дозволяє спостерігати його навіть через атмосферну пелену. Він світиться синюватим сяйвом, що вирізняє його на тлі зір, як самотній вогонь у морі темряви. З моменту перших спостережень минуло вже понад рік, і за цей час 3І Атлас постав перед ученими як сукупність суперечностей. Він рухається зі швидкістю, що перевищує прогнозовану для міжзоряного тіла такої маси. Він змінює напрямок руху без жодного видимого впливу зовнішніх сил. Його поверхня демонструє колір, несумісний із температурою.
Його спектральний підпис не має аналогів серед жодного з відомих об'єктів у нашій сонячній системі. Усе це змушує дослідників визнавати: ми спостерігаємо явище, яке перевершує межі нинішнього розуміння фізики. Але найгостріша інтрига не у фактах, вона у тиші, яка оточує Атлас. Бо чим більше ми знаємо, тим глибше стає відчуття, що ми стикаємось із чимось, що не хоче бути поміченим. Коли Джеймс Вебб спробував зафіксувати теплове випромінювання від його поверхні, дані показали майже повну відсутність тепла, ніби об'єкт поглинає енергію замість того, щоб її віддавати. Це не властиво жодному природному тілу. Камінь, метал, лід – усе, що освітлюється сонцем, нагрівається і випромінює. Але Атлас лишається холодним і водночас яскравим, немов віддзеркалює не світло, а саму енергію. Науковці з Гарварда, Європейської космічної агенції та Інституту Макса Планка вже кілька місяців працюють над спільною моделлю, щоб перевірити, чи можна відтворити спостережувану поведінку 3І Атлас суто фізичними законами. Але жоден сценарій не витримує реальності. Навіть якщо припустити наявність надзвичайно рідкісних ізотопів або надщільних структур, прискорення залишається надто стабільним, а траєкторія надто точна. І що довше тривають спостереження, то менше шансів знайти звичне пояснення. Серед астрономів зростає відчуття, що ми стоїмо на межі відкриття, яке може змінити не лише науку, а й саме уявлення про Всесвіт. Бо якщо Атлас справді не комета, не уламок і не астероїд, якщо він не природне тіло, тоді все, що ми бачимо, може бути відлунням чужої технології, можливо, давно покинутої, можливо, ще активної, але надто далекої, щоб ми могли з нею взаємодіяти. Це вже не просто питання фізики, це питання нашої самотності у космосі. Історія має дивну симетрію. 1977 року радіотелескоп у штаті Огайо зафіксував короткий сигнал із напрямку, який тепер точно збігається з траєкторією прибуття 3І Атлас. Тоді цей сигнал прозвали «Вау». Сьогодні, майже півстоліття по тому, із того самого сектору з'являється об'єкт, який кидає виклик законам природи. І хоча пряма залежність між подіями не доведена, сам факт цієї збіжності змушує замислитися. Якщо космос має спосіб залишати підказки, то, можливо, ми щойно прочитали наступну сторінку його послання. З кожним днем дедалі більше телескопів фіксують Атлас, і жоден не бачить нічого, що можна було б назвати природною активністю. Навіть коли об'єкт пройшов свій перигелій, точку найближчого наближення до Сонця, його вигляд не змінився, не з'явилося ні хвоста, ні газової коми, ні навіть тіні пилового шлейфу. Це означає лише одне. Якщо 3І Атлас справді втрачає мільярди тонн маси, то цей процес відбувається не так, як у природних тіл. І якщо він не втрачає масу, тоді ми повинні пояснити, чому він рухається так, ніби щось його штовхає. Дехто намагається відвернутися від цієї ідеї, воліючи вірити у випадковість або помилку вимірювань.
Але що більше даних надходить, то чіткіше стає – помилки немає. Спостереження з різних континентів, з різних приладів, у різних умовах – усі підтверджують одне й те саме. 3 І Атлас прискорюється без жодного видимого джерела енергії, і якщо це не гравітація, не тиск світла, не випаровування і не магнітні сили, то що тоді? Уже кілька провідних університетів світу створили міждисциплінарні групи для вивчення можливості технологічного походження цього явища. Дехто порівнює це з першими спостереженнями кульової блискавки, феномену, який теж довго здавався міфом, аж доки його не вдалося зафіксувати приладами. Але різниця в тому, що кульова блискавка існує на Землі, а 3І Атлас за межами всього нашого світу. І якщо він справді демонструє ознаки штучного контролю, то це відкриття змінить історію людства без жодного слова, без жодного сигналу, лише своєю присутністю. Науковці кажуть, остаточні висновки можна буде зробити лише після грудневих спостережень. Саме тоді Атлас пройде на відстані 167 мільйонів миль від Землі, настільки близько, щоб навіть аматорські телескопи могли зафіксувати його яскравість. Якщо у цей момент з'явиться газова хмара, це означатиме, що ми просто стали свідками надзвичайно сухої, але все ж природної комети. Якщо ж жодних змін не буде, доведеться переглянути основи небесної механіки. І поки астрономи обережно добирають слова у своїх звітах, інші фахівці вже говорять відкрито. Можливо, 3І Атлас – це перший артефакт іншої цивілізації, що перетнув нашу систему. Можливо, він дрейфує тут мільйони років, залишений кимось або чимось, хто колись теж шукав відповіді на ті самі питання, що й ми. Можливо, він уламок корабля, що колись мандрував між зорями. А може, маяк, що досі працює, але вже немає кому відповісти на його сигнал. У науці не місце емоціям, але навіть найхолодніші аналітики визнають, якщо спостереження підтвердяться, перед нами не просто науковий прорив. Це буде момент, коли людство вперше побачить щось, що змусить нас переглянути саме визначення слова – самотність. Бо 3І Атлас, незалежно від того, чи є він уламком, машиною чи просто дивом природи, уже змінив нас. Він показав, що Всесвіт не безмовна пустка, а загадка, яка здатна відповідати. І коли в грудні телескопи знову націляться на нього, у кожному промені світла, що дійде до наших об'єктивів через мільйони кілометрів космосу, ми шукатимемо не лише дані, ми шукатимемо натяк. Натяк на те, що ми не дарма дивимось угору. І, можливо, коли Атлас пройде повз Землю, залишивши за собою лише тонку смугу синього сяйва, ми зрозуміємо – історія, яку він приніс, лише починається.